Латвія подарувала Україні 4 бойові гелікоптери і 6 155-мм САУ. Латвія безкоштовно передала Україні 4 вертольоти. Вони вже надійшли до повітряних сил ЗСУ і невдовзі повноцінно увійдуть до вітчизняного бойового авіапарку. Про це повідомив міністр оборони України Артіс Пабрікс у Твіттер. Зауважимо, що загалом Латвія вже надала Україні військової підтримки на суму понад 200 мільйонів євро, зокрема зброю та індивідуальне спорядження, безпілотні літальні апарати, сухі пайки, боєприпаси, протитанкову зброю та зенітно-ракетні комплекси «Стінгер».